Ось таку картину могли сьогодні спостерігати решетиляни та гості нашого селища. Неймовірно багато снігу випало і продовжує випадати. І ми бачимо з вами, як біля селищної ради снігоочисна техніка, 4 кінських сили продовжують прибирати сніг. Снігоочисна техніка не встигає працювати. Ну а можливо, і не треба це все швидко прибирати, тому що прийде весна і воно само все розтане. Але я надіюся, що все буде добре в Решетилівці. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому канал New Resh перестав знімати свої сюжети саме на вулиці. Тому ми продовжуємо знімати Home New Resh, і тема наступної нашої програми – алкоголь чи здоровий спосіб життя. Що краще? Тому якщо ви хочете знятися в нашій програмі, чи можливо розказати щось, плюси чи мінуси спорту чи алкоголю, будь ласка, звертайтеся до нас, пишіть, телефонуйте, і ми обов'язково про вас знімемо наш наступний сюжет. Ну а наш кореспондент Віктор зараз перебуває в центрі цих всіх подій під час цього апокаліпсису, і ми зараз зможемо дізнатися, як зараз Решетилівка переживає ці всі події. Отож, Віктор, будь ласка, вам слово.
Коротше, добрий день всім. Зараз 18 січня 2016 року, апокаліпсис повний в Решетилівці. Ну, ви зараз бачите, скільки снігу навалило, всі з лопатами, всі махають. Коротше, виходьте всі на двір, починайте працювати. Вон даже ота штука, даже вона не витримала, і навіть ми не можемо дізнатися, що зараз стільки градусів і що там взагалі написано. Коротше, Решетилівка, все, всі ховайтеся по хаткам, ніхто нікуди не виходить, сидіть всі в ВК. Даже люди он падають, коротше, ви бачите, що даже люди не витримують цього всього холоду, падають, як, я не знаю, як сосульки, як скотиняки падають, коротше, все, таке. Коротше, Решетилівка, бережіть себе, люди, бо, ну, капець повний просто.